А в селі Требухів на Київщині інша загроза. Хімікати невідомого походження труять землю і воду. Місцеві мешканці і екологи вже назвали ситуацію катастрофічною. Склад з отрутою розташований в центрі села, всього за п'ятдесят метрів від житлових будинків, школи та дитсадка. Сільський голова та профільні служби тільки руками розводять. Ані вивезти небезпечні речовини, ані утилізувати їх не можуть. Докладніше Юлія Кирієнко.
Ця фура аж ніяк не харчі привезла до місцевої крамниці. Її багаж – кількасот кілограмів небезпечних хімічних речовин. Нестерпний сморід, ураження шкіри та дихальних шляхів. Люди скаржаться, так живуть вже кілька місяців. Майже на подвір'ях їх будинків тоннами складують хімічні речовини. Хоча за нормами такі склади мають бути не менш ніж за три кілометри від меж села. Нещодавно від снігопаду в контейнерах ще й дах обвалився. Тепер хімікати лежать просто неба. Потрапити туди можуть навіть дітлахи, бо територію охороняє єдиний сторож, а на огорожі жодних замків.
Он триста метрів школа, он триста метрів е, дитячий садочок. Тут склад, який день у день дає таке хімічне отруєння води, навколишнього середовища, що ми просто далі не можемо жити. Це геноцид по відношенню до населення нашого Требухова.
Побачили ми в мішках, що сірка мелена, мідний купорос, інші особливо небезпечні токсичні отрути якраз під селом, під селом, у ангарах.
Сільський голова та облрада вже котрий місяць відмовчуються, не вирішує питання і міліція. Невдоволені люди пішли далі по інстанціях, та контролюючі органи тільки відписки надсилають.
Санітарна служба повідомила, що на іноземній мові надписи на мішках, то вони не можуть надати відповідь, що там знаходиться. Хоча ми самі знайшли в інтернеті, що там знаходиться, що це дуже небезпечні хімічні речовини.
Тільки з приїздом нашої знімальної групи сільський голова таки вийшов до людей. Пояснює, територія, де розташований склад хімікатів, багато років тому перейшла в приватну власність. Новий господар здав її в оренду фірмі, зареєстрованій в Івано-Франківську. Саме вона і почала туди звозити небезпечні речовини. Втім, власника цих мішків з отрутою і досі знайти не можуть.
Керівник підприємства зі мною не йде на контакт. Я кажу, ну, ви ж самі бачите, що все, ну не все тут було набагато більше. Це, да, все було подвір'я. Зараз, наприклад, залишилось оце, що ми бачимо на ззаді мене.
Екологи шоковані, побачивши відзняте нами маркування на мішках з хімікатами.
Ці значки «шкода для здоров'я», небезпека надзвичайна.
Як речовина без маркування українською мовою перетнула кордон держави, невідомо. Тож незабаром село Требухів може стати мертвою зоною.
Під впливом опадів, під впливом підняття ґрунтових вод в час повені, ці небезпечні речовини Забруднюють ґрунт, попадають в поверхневі води і загрожують життю живих водних організмів, в першу чергу рибі, а потім попадають до людей уже в якості питної води.
Кримінальне провадження міліція таки відкрила. Ще в лютому власник хімікатів повинен був вивезти їх за територію села. Втім, впорався лише з невеликою частиною. За справу тепер взялась і прокуратура.
По-перше, провести повний, як кажуть, огляд всього того, що є там, подивитися реальну картину, взяти зразки, направити на екологічну експертизу, встановити матеріальні збитки і вирішити питання про притягнення винних до не тільки кримінальної відповідальності, а й матеріальної.
Нині триває перевірка. Остаточні результати експертизи стануть відомими за три тижні. В прокуратурі кажуть, власникові хімікатів загрожує позбавлення волі, а також доведеться відшкодовувати матеріальні збитки. Юлія Кирієнко, Константин Царинок, Олексій Ковалевський та Вадим Мороховець, телеканал «Київ».